Мене звати Оксана, мені 33 роки. У мене є одна донечка, яка піде в перший клас. Донечку звати Ніколь, їй 6 років. Моя доня любить малювати і вона любить дуже знімати тік-ток.
Привет, подписчики, я модель!
От таке в нас хобі. Ми підраховували, скільки коштує зібрати школяра в школу. Саме ж зібрання йде не тільки зошитами і всім таким, що необхідно для навчання. Їх ще потрібно одягнути. Тому ну, більше 5 тисяч це точно, а там хто наскільки зможе по їхній спроможності. Так як ми знаходимося недалеко від бойових дій, нам було запропоновано допомогу від гуманітарної організації Help. Подивившись наповнення рюкзачка, ми задоволені, тому що там все є необхідне для школи. Там є і ручки, і зошити, і обкладинки на книжки, ланчбокси, фарби, пензлики, все, що необхідно для школи. От нам вчитель давав список, і от ми подивилися по цьому списку, нам там, якщо купити щось трішечки, і все. Коли моя доня відкрила цей рюкзачок, одразу почала думати, що вона буде робити з пластилину, так, буде малювати там фарбами. Їй дуже все сподобалося, вона аж пригала від задоволення. Як кожна мама, я дуже сподіваюся, що наші дітки підуть до школи, в повноцінний клас, вони будуть чути сміх дитячий, а не шахеди, дрони, інколи взриви. Хочеться, щоб кожна дитина знала, що таке дитинство в повноцінному класі з учителями, з посмішками і з задоволенням ходила до школи, а не сиділа за онлайн-навчанням. Я хочу подякувати гуманітарній організації Help за допомогу для моєї першокласнички. Дуже дякую, ви робите дуже гарну справу, тому що в нас є і ВПО в Близнюках, так, і в нас є родини зі складними життєвими обставинами, які ніколи б собі не змогли дозволити те, що ви поклали в цей рюкзачок.